Друзі, всім привіт! Дуже часто постає на сьогоднішній день таке запитання, чи можна буксирувати автомобіль, коли у вас коробка автомат? І чи можна вашим автомобілем буксирувати інший, коли у вас теж коробка автомат? Так, можна, але потрібно дотримуватись декількох правил. Кожен виробник вказує інструкції свого автомобіля, як правильно буксирувати. Але якщо такої інструкції нема, є прості правила. Перше, якщо у вас є можливість запустити двигун, запускаємо, ставимо на нейтральну передачу та буксируємо. Таким чином, коли у вас буде заведений двигун, у вас не буде масляного голодування в коробці. Якщо немає можливості завести двигун, ставимо на нейтральну передачу механічним способом. В кожному автомобілі є свій спосіб. Ось, наприклад, в Jeep Patriot у мене є відео, як цю заглушку знімається, ставиться на нейтралку. В деяких автомобілях потрібно знімати кришку. В кожному автомобілі по-різному. І так, ставимо на нейтральну передачу. Максимальна швидкість, при якій потрібно буксирувати, 40 км за годину. І максимальна відстань теж до 40 км, на яку ви можете буксирувати автомобіль. Якщо вам потрібно буксирувати на більшу відстань, тоді після кожної пройденої дистанції 30-40 км потрібно дати відпочити автомобілю до 1 години. Друге, чи можна буксирувати вашим автомобілем, коли у вас коробка автомат? Можна, не бажано, взагалі я б не рекомендував буксирувати вашим автомобілем, коли у вас коробка автомат і невелика кубатура. Тобто 1,4, там 1,6. Тоді дуже йде велика нагрузка, і такими маленькими машинами з такою маленькою кубатурою не бажано буксирувати другий автомобіль. Коли у вас там 2,0, 2,4 і вище, тоді спокійно ви можете тягнути машину. У мене був такий випадок, коли я тягнув своїм Лансером 9 джету на автоматі, тягнув десь 25-30 км на СТО.
Вже пройшло більше 7 місяців, і з автоматом Jetta все гаразд. Немає ні ривків, ні пинків. Так що можете сміло буксирувати, коли у вас коробка автомат. Не боятися. Якщо ви будете дотримуватись цих простих правил, тоді з вашою коробкою нічого не станеться. Всім щасливо!
Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little visine. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste, bitch, you can fucking try me. If you wanna hate, bitch, you know where to find me. And if you go and hate.